Всім привіт! Сьогодні я хочу для вас розібрати таку вправу, як позиція голуба. Ми зробимо різні варіанти в цій позиції. Цю вправу можуть робити ті люди, які хочуть бути гнучкими, ті люди, які хочуть бути здоровими і щоб був здоровий таз. Також ці рухи допомагають мобілізувати таз, розслабити сідничний м'яз, в кого є проблеми з попереком, але в гострій фазі ми такі рухи не виконуємо. І, будь ласка, контролюйте свої рухи, щоб ви собі не нашкодили. Також ці вправи дуже класно допомагають для покращення кровообігу в органах малого тазу, тобто в животі. Тому мобілізуйте таз, виконуйте цю вправу, і у вас буде все добре. Ну а ми починаємо. Ну а для цього нам знадобиться кубик 1, 2, але поки ми їх відкладемо в сторону і розпочнемо без кубиків. Сідаємо в позу голуба. Поза голуба – це рахується ось так. Але не всі можуть сісти, тому ми сідаємо в спрощеній системі, коліно згинаємо до себе і намагаємось всістись і вирівняти таз, плечі, щоб рівненько сиділи. Сидимо в такому положенні, звикаємо до цього положення. Якщо не відчуваєте ви дискомфорту, наступну вправу робимо, нахиляємось. В нахилі повинно тягнути передню ногу сідничний м'яз. 10-20 секунд пролежали, піднялись. Спину витягуємо назад, давимо на заднє бедро і приступаємо виконувати нахили вперед, назад. 2, 3, 4, 5. Достатньо. Розвернулись до зігнутої задньої ноги у вихідне положення. 2, 3, 4, 5. Чудово. Випрямляємо ногу. Все те саме виконуємо з рівною ногою. Спочатку сидимо рівно, тягнемо сідничний м'яз, в нахилі тягнемо, давимо на заднє бедро, плечі відводимо назад.
Чудово. І тягнемось відкритою рукою. Якщо ліва нога ззаду, значить лівою рукою тягнемось до лівої ноги. Ті ж самі робимо повороти, як ми робили тільки що з зігнутою ногою. 4, 5. Робимо нахили вперед-назад. Третє поскладнення. Під ногу ставимо кубик. Для того, щоб більше тягнуло сідничний м'яз. З кубиком не всі повинні виконувати, тільки ті, в кого гарна гнучкість і кому комфортно і не боляче сидіти в цій позі. Сидимо з рівною спиною, звикаємо до цього положення. Нахиляємось. Також тягнемо плечі назад. Виконуємо нахили вперед-назад. 5. Чудово. І лівою рукою тягнемось до лівої ноги. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили ногу. Нога зігнута, задня. Сидимо. Намагайтеся сидіти рівно, щоб це не було в такому положенні. Штовхаємо таз в рівне положення. В нахилі 10-20 секунд знаходимось. Тиснемо на заднє бедро. Відводимо плечі назад. Робимо нахили вперед-назад. 5. Чудово. Правою рукою тягнемось до правої ноги. 2, 3, 4, 5. Вирівнюємо ногу. Сидимо з рівною ногою в рівному положенні. Нахиляємось. Тиснемо на заднє бедро, плечі назад.
І нахили вперед-назад. Продавлюємо таз вперед. 3, 4, 5. І так само правою рукою тягнемось до правої ноги. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Підкладаємо кубик під ногу. Це вже вправа, так би мовити, з зірочкою. Повторюю, що цю вправу не варто всім виконувати. Виконують тільки ті, хто працює над своєю гнучкістю і впевнений в своєму тілі. Сидимо в нахилі, давимо на заднє бедро і виконуємо нахили вперед-назад. 5. Чудово. Тягнемось правою рукою до правої ноги. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. Зараз переходимо до іншої серії вправ в позиції голуб. Хто дуже хоче виконати ці вправи разом зі мною і має такі кубики або якусь підставку, можна підставити під сідницю. Тоді вам буде легше робити цю вправу. Хто хоче виконувати так, як я, повторюйте і не сумнівайтеся в собі. Згинаємо заднє коліно, спина при цьому рівна. Намагаємось, щоб п'ятка дивилася в стелю і коли коліно згиналося, не уходило в сторону. Таких 10 разів виконуємо. Я вже з рахунку збилася, тому дороблю з вами. Тепер такі ж самі підняття ноги в нахилі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Одноіменною рукою тягнемось до ноги, хапаємо і тягнемо до сідниці, розтягуємо пряму м'язу бедра, тобто передню поверхню бедра. Тягнемо ми обережно, великої болі тут не повинно бути. Далі ми нахиляємось вперед і також продовжуємо тягнути п'ятку до сідниці.
Тепер ножку випрямляємо і тягнемось за ногою назад. Є. Тепер пряма рука працює через верх і за ногу. В той момент відкриваємо наш таз. І закрутили. 2, 3, 4, 5. Якщо вам незручно і хочеться більше опори, під опорну руку, в даному випадку в мене це права, під праву руку можна поставити кубик або підставку. І таким чином вам буде легше виконувати цю вправу. Якщо вам щось не зрозуміло в моїх рухах, в моїх вправах, задавайте запитання, я буду на них відповідати, буду підказувати вам і коригувати ваші дії. Далі виконуємо з ногою. Згинаємо коліно, рука за ногу вертається і вихідне положення. 2. Слідкуємо, щоб п'ятка дивилася в стелю і коліно згиналося рівно. 4. Важливо, щоб коліно не згиналося в цю сторону. І 5. Чудово. Все те саме виконуємо на іншу ногу. На іншу ногу я вам покажу, як виконувати з кубиком. І цією стороною для вас, щоб ви бачили, як працює опорна рука і як сідниця сидить на кубику. Рівно спину тримаємо і згинаємо коліно. 1, 2, 3, 4, 5. Нахиляємось. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Рука піднімається через верх, таз розкривається, рука за коліно йде. І повертаємось. 2, 3, 4, 5. З коліном. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Ви ці рухи можете робити як по 5 разів, так і по 10. Беремо ногу до себе і тягнемо до сідниці. Контролюємо, щоб таз був рівно, щоб наші кісточки дивилися чітко вперед.
Нахилилися. І відтягнули ногу назад і тягнемось за ногою, розтягуємо і руку, і гнемо спину. Чудово! Такого плану рухи може виконувати будь-хто, але будьте обережні, будь ласка, щоб вам було комфортно. Травми нам не потрібні. Хто може робити з кубиками, працює з кубиками. Ви можете взяти маленьку подушку, можете взяти якусь підставочку, можна книжки брати і підкладати. Не обов'язково, щоб це було 5 см. Це може бути 3, 6, 8, а можуть бути і 10. Підкладайте, допомагайте собі. Якщо щось не зрозуміло, задавайте запитання, я буду з радістю відповідати вам. І будьте здорові! Не пропускайте мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока!